У Дніпрі відзначили сторіччя першого виконання всесвітньо відомої української різдвяної колядки «Щедрик» в обробці композитора Миколи Леонтовича. Фольклорні ансамблі музичних шкіл завітали у будинок мистецтв, щоб разом заспівати пісню, яка зараз вважається лейтмотивом зимових свят у різних країнах світу.
Вже п'ятий рік музичні колективи Дніпра збираються у будинку мистецтв саме тринадцятого січня. У щедрий вечір вони виконують колядки та народні пісні, записані фольклористами у різні часи саме в нашому регіоні. Але сьогодні відбулася ще й прем'єра авторської щедрівки.
Бережіть сім'ї добробут, хай усе в вас буде добре. Дітки хай будуть здорові, і веселі, і бадьорі, поважають батька і мати, благодать несуть до хати. Ми щедрівочку співаємо і кутєю пригощаємо. Хай щаслива буде днина, мир панує на Вкраїні. Это моя щедрівка, но основывалась она на записях моей прабабушки Софьи Наумовны Кирсановой. Она напевала мне в детстве эту щедрівку, но на русском языке. И вот какие я слова вспомнила, немножко преобразовала их, а мелодия это вот еще из, как говорится, начала двадцатого века.
Більш сучасну сценку з рядженими підготували діти з ансамблю «Заграва». Залишивши зміст традиції, побажання господарям щастя та здоров'я, вони додали ще одного жартівливого персонажа – лікаря.
Современный фольклор. Образ врача, это как бы мы же и сами немножко додумали. Раньше там были и цыган, и цыганка, и еще много действующих персонажей.
Ну, а може, козі масла, щоб коза спасла? А може, і вівса, а зверху ковбаса, а може, ячменю? Або грошей повну жменю. О, такі ліки в мене є. То це справжні доляри! Встань, коза, розходися, пану в ноги вклонися.
Зараз в Україні триває флешмоб «Щедрику сто». У будинку мистецтв запропонували й іншим музичним колективам Дніпра приєднатися до акції. Наталя Зборець, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.